Виконуємо номер сімнадцять крапка двадцять два із підручника Алгебра вісім та номер тридцять три крапка двадцять два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Подамо чотири цілих двадцять одну двадцять п'яту і двадцять три цілих сімдесят три вісімдесят перших у вигляді неправильних дробів. чотири множимо на двадцять п'ять, додаємо двадцять один. Маємо сто двадцять один. Знаменник двадцять п'ять переписали. двадцять три множимо на вісімдесят один, додаємо сімдесят три. Це буде тисяча дев'ятсот тридцять шість. Знаменник переписали. І тепер корінь з добутку розпишемо як добуток коренів. І тепер корінь із дробу дорівнює частці, ой, тут не написала корінь, із частці відділення коренів. Це буде в нас корінь із ста двадцяти одного поділити на корінь з двадцяти п'яти. І корінь тисяча дев'ятсот тридцять шість поділити на корінь з вісімдесяти одного. Корінь із ста двадцяти одного – це одинадцять, з двадцяти п'яти – п'ять, із тисяча дев'ятсот тридцять шість – це сорок чотири, корінь із вісімдесяти одного – дев'ять. І тепер помножаємо сорок чотири на одинадцять, це буде чотириста вісімдесят чотири, і п'ять на дев'ять – сорок п'ять. Отримали неправильний дріб. Ділимо чотириста вісімдесят чотири на сорок п'ять, неповна частка буде десять, в остачі тридцять чотири. Знаменник переписали. Отримали десять цілих тридцять чотири сорок п'ятих. І переходимо до другого завдання. У другому завданні подаємо е, у вигляді неправильних дробів. Це отримаємо тридцять сім тридцять шостих і сорок дев'ять тридцять сьомих. І тепер добуток коренів дорівнює кореню із добутку. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник.
тридцять сім і тридцять сім скорочуємо на тридцять сім, маємо корінь із сорока дев'яти тридцять шостих. Це тепер беремо корінь із чисельника і ділимо на корінь із знаменника. Корінь із сорока дев'яти сім, із тридцяти шести шість. Отримали сім шостих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде одна ціла одна шоста. І переходимо до третього завдання. У нас під коренем різниця квадратів. Застосуємо формулу скороченого множення. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отримаємо тридцять сім відняти дванадцять, це у нас буде двадцять п'ять, тридцять сім додати дванадцять буде сорок дев'ять. І тепер корінь із добутку дорівнює добутку коренів. Корінь із двадцяти п'яти п'ять, із сорока дев'яти сім. І сім множимо на п'ять, маємо тридцять п'ять. І переходимо до четвертого останнього завдання. Знову ж у нас різниця квадратів, застосовуємо формулу. Це буде добуток різниці двох виразів на їх суму. нуль цілих двадцять п'ять сотих відняти нуль цілих двадцять чотири сотих, отримаємо нуль цілих одна сота. І нуль цілих двадцять п'ять сотих додати нуль цілих двадцять чотири сотих отримаємо нуль цілих сорок дев'ять сотих. І тепер корінь із добутку дорівнює добутку коренів із нуль цілих однієї сотої і із нуль цілих сорок дев'ять сотих. Це буде нуль цілих одна десята на нуль цілих сім десятих. І отримаємо нуль цілих сім сотих. Номер сімнадцять крапка двадцять два із підручника Алгебра вісім та номер тридцять три крапка двадцять два з підручника Математика вісім виконано.